Так, друзі, всім привіт! Вітаю усіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про Хеллоуін. Так, як ви знаєте, вже через одинадцять днів буде Хеллоуін. І як же ж підготуватися? Ловіть лайф... лайфхак. Ну, дивіться, по-перше, купіть наклей... наклейки там з привидами, там всякими тиковками, кажанами. От, наприклад, є в А Т Б такий зараз набір стікерів хеллоуінських. Він коштує п'ятдесят гривень і там, по-моєму, десь десять або дванадцять наклейок. Як їх наклеїти, там їх треба трохи змастити, ну, полити водою і приклеїти. І дивіться, як задекорувати своє місце під Хеллоуін. Ви будете мене питати. Ну, розповідаю. Ну, по-перше, купляйте там спеціальний набір, там, де є така павутинка, і дивіться, що робите. Спочатку відкривайте павутинку, потім, якщо треба, розривайте на дві частини, одну частину вішайте, якщо у вас є там книжна шафа над вашим містом, місцем. От, і втору, якщо у вас така є ключниця, там такий невеликий шкафчик для ключів. От, і далі розташовуєте павучків. От, розташовуєте павучків, павутинку і далі наліплюєте наліпки. Дивіться, наліпки наліплюєте там, наприклад, три на шафу, дві там, десь чотири наклейки на робоче місце, дві на вікно, дві на другу шафу. От. І можете ще для декору, наприклад, купити хеллоуінські свічки і купити, ти, купити гарбуз і просто вирізати в ньому дирку, вирізати очі, ріт і просто туди поставити свічку і треба запалити. От, і у вас буде гарна атмосфера на вашому столі, але спойлер, що свічку ні в коєму разі не можна підпалювати, де багато паперу або багато, там багато паперу, де багато картону. От, в кімнаті не можна підпалювати сірники, заж... запальнички.
Не можна свічки підпалювати, от. Свічки підпалювати лише е, якщо, якщо ви ще маленькі та не вмієте користуватися, то під наглядом дорослих до десяти років. Якщо вам є десять років, то ви можете на кухню поставити а, свічку, де немає бом, де немає паперу, картону, там сірників і так далі. Просто підпалити все. І у вас буде дуже гарна хеллоуінська атмосфера. От. Дивіться, нагадую ще раз, що тридцять, тридцять першого жовтня Хеллоуін. тридцять першого жовтня Хеллоуін, бачите? О, тридцять першого жовтня Хеллоуін. От. Тому, друзі, ловіть ідею, як задекорувати вашу, ваше робоче місце, чи просто ваше місце блогерське або стрімерське під Хеллоуін. Там купляйте в А Т Б павутинку, хоча б два або три набіри, і, куп, і купляйте наліпки, і розташ... клеїте наліпки, розта... Ага, розташов... Ага. Розташовуєте павучків, е, ліпите наліпки. От. І якщо хочете на кухню, можете поставити свічку. Але я ще раз нагадую, що свічку ні в коєму разі не можна ставити в кімнаті, лише на кухні. І якщо ви ще, і якщо вам немає хоча б десяти років, то під наглядом дорослих, чи якщо, якщо ви вмієте прави, правильно користуватися запальничкою та свічкою, то можна, і якщо вам немає десяти років. Але треба там соблюдати правила пожежної безпеки. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора. І ось та, ось я вам е, дав ідею, як задекорувати ваше робоче місце під Хеллоуін.